Привіт-привіт! Всіх вітаю! З початком, друзі, нового тижня. <clears throat> Щоб тільки він був добрий, у нас спокійний і продуктивний. <clears throat> Я стою коло нітрофоски. Зараз буду підживляти полуницю. У нас трошки пройшовся дощ, трошки мокро на дворі. І це супер, бо цих три дня переказували, буде дощик. То гарно впитає всередину. Добре, друзі, беру я. Беру, треба підживити полуницю. Гайда, тут багато, її треба дуже трошки під кожен корчик. Ну, але все ж таки треба. Набрала. Не треба мені цілий мішок, нащо мені тягнути цілий мішок? Зараз беру ложечку, там по дуже трошки. Треба сипати. Так. А я шукаю, друзі, цей. Тут що не хочеш є. Всякі. Десь мала бути маленька ложечка. Зараз я знайду. Все, що не хочеш в тій кладовці. О, є. Маленька ложечка. Будемо сипали. Будемо сипали, друзі. Яка вже гарна полуниця. Пішли дощі і все гарненько піднеслося. Це під агроволокном. А тут, друзі, теж було два рядочки. Ми оцей один залишаємо попри край до стежки. А оцей весь кусок треба, щоб добре виросла трава. Я трохи тут піднеслося. Будемо скроплювати і будемо робити тут грядку. Ну, добре, наразі, наразі підживляємо. Так, третина і під корч. Ось так. І так пішли. Певно, зразу два рядки буду брати. Ось. Забагато. І так, кожен, кожен. Кожен, кожен єдин. Ось. Дощі передають нас. Тому якраз файно воно розмокне і піде в корінь. Ось. Ось так.
Так, тут я все. Тепер, друзі, в нас є тут чотири рядочки. Тут же не під агроволокном. Один, другий, третій, четвертий. Воно, звісно, розростається, бачите? Розростається. Оце от якби йде стежка, але полуниця — це така штука, що вона дуже любить рости. Зараз дощ пішов, зробити цього не годен, трошки буде сухіше. Я візьму все, перекопаю. Тобто отой рядочок, що йде одна полуниця, друга посередині стежка. Оцю стежку я перекопаю, щоб воно не росло. Ну і, звісно, тут я вже не буду так сипати точково, так як на агроволокно. А тут посиплю ось тако зверху. Посиплю, посиплю по ній. Так, чотири рядочки пройду. Трошки мені лишилося, ну, це не з літри, це я добирала літра і половинка. Пішло тої нітроамофоски. Так, друзі, тут підсипала, ті чотири рядочки підсипала і один рядочок, ось той, що попри агроволокно, підсипаний. А ця полуниця, ось тут раз, два і три ще рядочки йде. Це, друзі, вже полуниця, можна сказати, своє від, відродила. Через те, що вона тут сама перша була посаджена, і вона е, маленька вже, її треба пересаджувати. Тому ми вирішили, що нам ось цього всього, що ми маємо, і ще тих чотири рядки повністю вистачить. І вже тут не будемо насаджувати нової полуниці, а тут собі я зроблю грядку на будь-що.
Так, щоб швидше зразу з хати, бачите. Тут можна огірки посадити чи, ну, будь-що, бурячок. Але насамперед треба скропити. Чоловік вже взяв таку хімію. Тобто досходове. Має гарненько зійти, так як отут. Бачите, під кущами вже зійшло. Тут ще нічого не зійшло. Тут, от, хто пам'ятає, в нас була малина. Ну, вона була солодка, вона до сих пір он є, бачите, коріння. Ось так, якщо подивитися. Вже навіть починає вилазити. Е, а вона солодка, добра, але вона була не презентабельна. Тобто вона не мала товарного вигляду. Е, вона солодка, все, але вона, знаєте, друзі, яка ти її зриваєш, і вона так би тобі не тримається купи. Вона розкришується. Тобто, ну, її здавати, її би ніхто такої не приймав. Тут у нас той кусок тої малини був посаджений. Ми її мали суто для себе, для свого вживання. Вона була солодка, дуже добра. Але що у нас десять сотиків тої малини. Тому на той кусочок треба скропити досходовим. Тим, тої хімії чоловік, що візьме, взяв, верніше, але тільки покропити. І два тижні воно все вигорить, тоді він мотоблоком гарненько переб'є мені, і я буду мати грядку додатково. Та й все. Та й все. Ми більше мали малини, е, боже, мали все плутаю, полуниці тут, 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 всюди. Е, бо ми її продавали, ну, ми до сих пір продаємо. Там того року ми всю продали. Я собі майже нічого не залишила. Але в нас наразі зараз в пріоритеті стоїть малина. Ми коло малини добре наробляємося два місяці твердо. Тому полуниця вже так би відійшла на другий план. Хоча полуниця — це сама перша ягода, яка є, на якій ми заробляємо. Але стільки її і не треба. Там не такі великі заробітки. <laughs> Тако між нами. Тому, тому я її не збираюся багато мати. Для себе, для знайомих, ну, тих, що завжди беруть, буде мати продавати. А щоб більше її розширювати, продавати, ні. Ні, а, чекайте, відкрию. Та й все. Трошки так вам розказала за нашу полуничку. У нас є два види полуниці, гігантела і ще одна якась. То вже вам не скажу. Це вже більше знає чоловік. Він фактично тим займається всякими і тими. Багато людей мене питаються. Е, Оцією хімією будемо, зараз покажу, яка. Багато мене питаються, а чим ви кропите, а чим підживляєте. Ну, зараз наразі тою нітрофоскою підживила. А далі все чоловік. Що буде робити, буду показувати вам. Але ми не даємо якоїсь хімії чи що. Він може брати послід курячий, розмішувати і так би ним ще підживляє, під кожен корчик підливає. Тобто такий природній, можна сказати, піджива, без хімії. Ну, бо ми самі її вживаємо для себе, це ж, ну. І не продаємо ми на ринок, не виносимо, ми не продаємо таким людям, які ми не знаємо. Всі, хто нас бере, нас бере вже багато років. Тому полуниця суто для нас і, ну, для всіх таких своїх. Все. Значить що, полуничку ми скорочуємо десь на третину. В пріоритеті в нас наразі буде малина. І чесник. А чесник вже гарний. А які рядочки чесничку. Гарний, великий. Тому далі ми вирішили будемо займатися чесником. Принаймні попробуємо, бо треба все пробувати. Не годен так знати. І не годен так е- питатися, отак люди кажуть, ой, ще тим займаємося, ми тим, ми там цибулю садимо, ми капусту, ми що. Люди вибирають для себе, що їм вигідніше. Що буде дорожче збути, що буде дорожче продати. Це таке, це діло кожного. Квасолю маю надію, що будемо садити цього року також. Маю надію. Але будемо бачити. Бо наразі, як можете бачити, чоловіка немає. А всім аграріями займався він. Я можу допомагати, я можу йому дітки допомагати, але основну цю всю справу аграрій тягне він. Він розуміється, він знає, він інформації багато збирає. А ми таке, помічники. І все. Добре, друзі. Ще раз, гарного початку тижня, доброго, продуктивного. Я думаю, що ми сьогодні ще зустрінемося. Бо наша нушка щось, щось наша нушка надумала. Не хочу ще казати наперед, але маємо надію. Добре, все. Всім гарного початку тижня. Наразі, па-па.